Вітаю вас, друзі! Після вчорашніх гучних заяв від президента США Трампа, а також тиску на Україну, що Україна нібито має погодитися на пропозицію Путіна щодо перемовин у Туреччині у Стамбулі і без всілякого перемир'я, без припинення вогню, російські пропагандисти одразу почали смачно потирати руки. Вчора ввечері вони писали, що все, Трамп злився, що таким чином він виставив Європу з її ультиматумом на посміховисько. Проте така радість на Росії в Кремлі і серед пропагандистів була передчасною, вона була недовгою, адже Україна зробила свій хід. Вчора ввечері президент України Зеленський повідомив, що він особисто прибуде в Стамбул і буде чекати у четвер Путіна на перемовини, на такі двосторонні прямі перемовини. І ось після такого повідомлення від президента України ситуація різко змінилася, безумовно змінилася, і путінська так звана многоходовочка повністю розсипалася. Кремль вчора не знав, що робити, жодних гучних заяв не було. А міжнародні ЗМІ прямо писали, наприклад, видання The Guardian, що пропозицію про особисту зустріч Зеленський перехопив ініціативу Путіна. Також були повідомлення, інсайди, зокрема у американському виданні Axios, що Зеленський поїде у Туреччину, навіть якщо Росія не припинить вогонь. Тобто президент України прийняв таке вольове рішення, це такий сильний, жорсткий хід України, і Путін опинився в такій досить для нього поганій ситуації. Адже якщо він не поїде, це буде ознака слабкості. Також ще було питання, а як відреагує Трамп, і загалом Кремль реально задумався. Проте, незважаючи на те, що відповіді з Кремля не було, Кремль вирішив відкинути ультиматум і продовжив бойові дії, продовжив обстрілювати Україну. Уже сьогодні вночі, десь о пів на першу, наші ЗМІ повідомили, що у ніч на велике перемир'я Росія запустила по Україні дрон. Тобто нічого не змінилося, Путін не дав команду припинити вогонь. Але сьогодні вранці ЗМІ повідомили, що державний секретар США Рубіо провів розмови з британським колегою і Мерцом, зокрема про Україну. Тобто вже почалися американо-європейські перемовини ще з самого ранку. А сьогодні в районі обіду пролунав ультиматум черговий з Німеччини вустами речника німецького уряду про те, що у Німеччині дали Росії час до кінця доби погодитись на тридцятиденне припинення вогню. Дослівно це лунало так. Годинник тікає. Російські ЗМІ про це, звісно, писали, пропагандисти почали верещати, що це ультиматум Росії, що це таке, що Путіна поставили на лічильник. Але сьогодні після обіду також була заява з Франції, від президента Франції Макрона, який підтвердив Путіну ультиматум і заявив: або мир з Україною, або нові санкції.
І тут потрібно додати, що ще сьогодні була зустріч міністрів країн Європейського Союзу, загалом Європи, у Британії. Ця зустріч ще не завершилася, про неї, про підсумки ми поговоримо у наступному випуску, але сьогодні Європа приймала певні важливі рішення. І, до речі, вчора ввечері, пізно ввечері, був інсайт від британського журналіста Алекса Вікхама. Він працює у відділенні американського видання Bloomberg, у відділенні Великобританії, і він ще вчора пізно ввечері повідомив таке, що джерело каже, що позиція Європи не змінилася, що припинення вогню набуває чинності завтра, тобто сьогодні, і що Росія має погодитися. Якщо вона не погодиться, то те, що було домовлено в суботу, воно нічого не змінилося, що і пости Трампа, і твіт Зеленського не змінюють того, що було домовлено, тобто будуть санкції. І про це вчора ввечері був інсайт від авторитетного британського журналіста. Щодо реакції сьогоднішньої з Кремля. Сьогодні Пєсков у своїй манері так лицемірно, з таким єхидством повідомив, що Російська Федерація націлена на пошук реальної дипломатичної розв'язки, що Москва думає, що нібито Москва хоче миру. Пєсков майже щоденно подібні заяви в цьому ключі робить. І водночас Пєсков відкинув ультиматум Німеччини і заявив, що з Москвою не можна розмовляти мовою ультиматумів, що це неприпустимо. І, знаєте, в таких випадках постійно Лавров ниє, що розповідає про етику відносин, ще щось. Пєсков сьогодні як Лавров вирішив виступати. Але, що цікаво, це те, що в Кремлі не стали говорити, хто буде в делегації на перемовинах в Стамбулі. Тобто не спростували і не підтвердили того, чи буде Путін, чи не буде. І це важливо, і про це ми поговоримо дещо пізніше. Але щодо загалом позиції Росії на цих перемовинах, сьогодні не було офіційних заяв від речників Путіна, але була заява від сенатора Джабарова, який часто робить офіційні заяви, і його цитують пропагандисти, наприклад, видання ТАСС, і він сьогодні повідомив, що умови Р Ф на цих перемовинах у Стамбулі будуть більш жорсткими, чим це було у дві тисячі двадцять другому році. І Джабаров майже дослівно повторив путінський ультиматум від чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Він заявив про те, що Україна нібито має вивести війська повністю з чотирьох областей, віддати Російській Федерації свої території, навіть не тимчасово окуповані. Також він почав заявляти про так звану демілітаризацію та все інше, тобто майже слово в слово путінський ультиматум. Але все змінилося сьогодні уже ближче до вечора, тому що президент США вирішив сказати своє слово. Він сьогодні заявив, що розглядає візит до Стамбула, де відбудеться зустріч України та Р Ф.
Він заявив, що поки розглядає, рішення не прийняте, але це також міняє ситуацію. Адже, незважаючи на вчорашню заяву президента України Зеленського, Путін міг би і не поїхати. Могли бути в Кремлі різні відмазки, вони часто падають на мороз, це зрозуміло. Але якщо прибуде Трамп у Стамбул, то як Путіну не поїхати? Це буде ознака конкретної слабкості. І ще одна заява Трампа – це те, що він сьогодні заявив, що відчуває, що Москва погодиться на перемир'я з Києвом. Тобто такі сьогоднішні заяви Трампа, вони, до речі, Кремль також поставили в таку важку ситуацію, яке рішення приймати. Є заява від президента України Зеленського, який підтримав плани Трампа бути присутнім на цій зустрічі. І щодо цього, загалом російські пропагандисти почали писати, в тому числі посилаючись і на міжнародні ЗМІ, зокрема на видання «Політіко», що тепер Путін не може не поїхати в Стамбул, тому що це ще більше розізлить Трампа. Тобто така ситуація, начебто для Путіна така безвихідь. Російські пропагандисти водночас ще в цей же час плачуться, що нібито підхід українських перемовників безсовісний, що його можна прямо назвати безсовісним, що начебто українська влада, вона по суті, у неї відсутня інституціальна пам'ять, і що вони можуть почати все з чистого листа і заявити, що ті домовленості, які були вчора, начебто їх не було, протилежну, діаметрально протилежну позицію, ще щось, ниють, такі слова підбирають. І це заяви не просто від пропагандистів, від російських експертів, російських дипломатів. Не хочуть вони реальних перемов. Більше того, сьогодні російська пропаганда повідомила, що Зеленський може кинутися з кулаками, накинутися на Путіна під час перемовин у Стамбулі. Ще й навіть цього побоюються, пишуть, що Путін уже не в тому віці і що може бути всіляке. Але уже сьогодні ближче до двадцятої нуль нуль, десь близько біля двадцятої, російські пропагандисти почали публікувати інсайди, причому такі федеральні ЗМІ. Звісно, послань прямих немає, просто згідно якихось повідомлень з Кремля, якісь там джерела у них є, що Путін таки може погодитися на пропозицію Зеленського про зустріч в Стамбулі. Що зустріч Зеленського і Путіна нічого не дасть, крім інформаційного приводу, але Кремль, можливо, прийме рішення про таку зустріч, що зараз йдуть кулуарні торги з Вашингтоном, що Кремль не боїться нових європейських санкцій, що Москва не піде на зупинку бойових дій без реальних результатів перемовин. Тобто Путін може прибути, може погодитися, але нічого підписати не буде і ніяких реальних домовленостей не буде. Також є повідомлення, наприклад, від кремлівського політолога Маркова, що Путін не поїде до Зеленського, тому що Зеленський начебто може влаштувати зле шоу. Але якщо прийде Трамп, то Путін приїде, що йому не буде куди дітися. І що прямо зараз йдуть перемовини між Вашингтоном та Москвою, чи точно буде Путін в Стамбулі.
Адже у Трампа є плани, у нього є візити заплановані в Об'єднані Арабські Емірати, в Саудівську Аравію, і тому потрібно коригувати ці плани. І зараз, цілком можливо, дійсно йдуть перемовини між Сполученими Штатами Америки та Російською Федерацією. Ми очікуємо новин щодо того, яке буде рішення. А тим часом годинник продовжує тікати. Про що сьогодні попереджали в німецькому уряді. І у Путіна залишилося лише декілька годин до кінця цієї доби на прийняття рішення. І, до речі, сьогодні ввечері, уже ближче також до двадцятої нуль нуль, з'явились повідомлення і європейських, і в російських ЗМІ про те, що Європейський Союз розробив санкції, і що в санкційний список можуть потрапити майже двісті суден з Російської Федерації. Мова йде про судна тіньового флоту Путіна. Що пишуть? Пишуть про те, що ті судна, які попадуть в цей список, що їм буде заборонено заходити в порти Є С або отримувати послуги європейських компаній, включаючи страхування, ремонт і дозаправку. Санкції, безумовно, серйозні, але пропагандисти підкреслюють, що Кремль зможе викрутитися, тому що під російськими прапорами ходять лише двадцять п'ять суден, а решта зареєстровані на інші країни. Але ще питання в тому, як будуть прописані ці санкції, тому очікуємо новин. І те, що такі інсайди загалом з'явилися в європейських міжнародних ЗМІ, це вказує на те, що це ще одне попередження для Кремля. І ще важлива новина. Це сьогоднішня заява з Китаю. Не можна назвати її несподіваною, тому що Китай завжди виступає, що він буцімто миротворець, говорить про те, що він за мир. Сьогодні в Ем Зе Ес Китаю заявили, що підтримує запропоноване США, Україною та Європою тридцятиденне припинення вогню. Китай все підтримує, але, як казав президент України Зеленський, що Китай багато говорить, а не видно конкретних дій. Не видно дій. Але щодо Китаю, потрібно сказати. Сьогодні президент США гучно заявив про повне перезавантаження відносин з Китайською Народною Республікою після вчорашньої зустрічі, вчорашніх перемовин у Женеві у Швейцарії. Вчора, і про що вже ближче до опівночі повідомляли ЗМІ, США та Китай домовилися про дев'яностоденне торгівельне перемир'я. Що буде з митами, пишуть журналісти, а щодо мит буде наступне, що ті китайські товари, які продаються на американському ринку, мита тридцять відсотків, а американські товари на китайському ринку мита десять відсотків. І далі перемовини будуть продовжуватися. Трамп робить гучні заяви, і що важливо, що Трамп повідомив, що він до кінця цього тижня проведе телефонну розмову з Сі Цзіньпіном. А раніше Трамп говорив, що він буде просити Сі Цзіньпіна, просити Китай, що він вплинув на Росію і допоміг завершити війну. Тому щодо взагалі цього тижня, цілком можливо, що будуть певні такі якісь зміни і цілком можливо буде прогрес. Ердоган, президент Туреччини, сьогодні зробив ще одну гучну заяву. Вчора він заявляв, що необхідно перемир'я, щоб воно було, тому що припинення вогню воно позитивно вплине на перемовини.
І сьогодні він це повторив, що припинення вогню створить умови для мирних перемовин, що це добрі умови, і хоча Ердоган виступає як посередник, йому не потрібно було б робити таких заяв, але тим не менш він робить ці заяви. І це також свого роду тиск на Кремль. Друзі, ну на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.